Більше двох років безвісти зниклим вважався відданий захисник України Володимир Дедаков. І вже сьогодні, дев'ятнадцятого липня, кременчужани змогли провести героя в останню путь.
Висловлюємо щирі співчуття з приводу загибелі захисника України в російсько-українській війні сержанта Додакова Володимира Олександровича, тисяча дев'ятсот шістдесят третього року народження. Був призваний на військову службу під час мобілізації шостого березня дві тисячі двадцять другого року. Займав посаду водій механізованого взводу. Загинув чотирнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року, виконуючи бойове завдання по захисту України.
Попрощатися з полеглим воїном до міського палацу культури прийшли найрідніші. Дочка Володимира Яна розповідає, що до останнього не вірила в те, що батько загинув.
Ми чекали, сподівалися. Ми понаходили багатьох людей, навіть ті, хто допомагав йому там. Але так вийшло, що дива не сталося. А його вдома чекала дружина, чотири доньки, шестеро онуків. Ми дуже за ним сумуємо. Це для нас дуже велика втрата.
Друзі та знайомі Володимира згадують його як чуйну, виховану, працьовиту та відповідальну людину.
Як почалася війна, він навіть і не знав. Він цей день ще й на роботу поїхав. А потім, коли узнав, ну, прийняв рішення йти на війну. Він попав в п'ятдесят четверту бригаду.
Він сказав, чому молоді хлопці повинні гинути, а він буде сидіти тут. А він пішов сам.
Чин похорону за загиблим військовослужбовцем відправили у Свято-Миколаївському соборі. Поховали воїна на Свіштовському кладовищі поруч з іншими військовослужбовцями, які загинули в російсько-українській війні. Вічна шана та пам'ять українському герою. Катерина Груднєва, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.
Сьогодні у сесійній залі Кременчуцької міської ради відбулось сьоме пленарне засідання депутатів. На початку роботи сесії міський голова Віталій Малецький прокоментував сьогоднішні події з перекриттям руху на проспекті Свободи.
Я дуже хочу звернутися до всіх наших колег, до депутатів, до засобів масової інформації щодо роз'яснення людям причин відключення електроенергії. Перша причина – це агресія Російської Федерації, це знищення генерації, а також розподільчих систем, трансформаторних підстанцій, мереж, якими ця електроенергія по Україні передається. Друга причина – це аномальна спека, тому що внаслідок неї виходять з ладу трансформатори, ну масло просто закипає інколи, і відбувається збільшення споживання електроенергії. Зважаючи на е, масований інформаційний вкид з боку Російської Федерації по всій Україні сьогодні щодо Закликів перекрити рух на основних магістралях вийшли на вулиці, в тому числі і в Кременчуці. Тому що це підхоплює пропаганда російська. І зараз намагається людей підбурити всіми цими історіями. Тому це, ну, вибачте, на жаль, спланована акція, яка підриває спроможність України боротися. І зараз вона в Запоріжжі, в Кременчуці, на Західній і таке інше. Тому, будь ласка, давайте бути єдиними.
З депутатським запитом на сесії виступила депутат Зінаїда Проценко.
двадцять друга гімназія була змушена з основного корпусу переїхати в свій додатковий корпус молодших класів. І тут е, за наявності чудового укриття, в якому можна безпосередньо проводити навчальний процес, е, у них повністю відсутній спортивний зал е, в цьому приміщенні. Е, але там поруч є можливість е, за наявності, звичайно, коштів е, відремонтувати, спроєктувати і зробити спортивний зал. Є таке прохання до колег підтримати виділення за, за можливості коштів для проєктування, розроблення проєктної документації для ремонту і придбання, зрозуміло, начиння для цього спортивного залу.
На пленарному засіданні сесії міський голова Віталій Малецький відзначив почесними грамотами кременчуцьких освітян за активну участь у роботі, спрямованій на захист обороноздатності України. Також народні обранці проголосували за нагородження почесним знаком за заслуги перед містом Володимира Никифорова, доктора біологічних наук, професора кафедри екології, першого проректора Кременчуцького національного університету імені Михайла Остроградського.
Я дуже вдячний за високу нагороду. Насправді ми, наш заклад, університет, команда здобувачів освіти постійно співпрацює з містом. Ми завжди відкриті до співпраці, тому, будь ласка, звертайтеся, якщо буде треба. Ну а безпосередньо, що стосується галузі екологічного виховання, екологічної освіти, природоохоронної діяльності, то у нас є кафедра фахівців, які давно працюють, в першу чергу роблять це для міста.
На порядок денний було винесено низку важливих проєктів рішень. Зокрема, вони стосувались питань освіти, фінансів, землекористування та обороноздатності. Марія Бердаєва, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
У Полтаві суд визначив запобіжний захід підозрюваному у викраденні немовляти з Кременчуцького перинатального центру. двадцятип'ятирічного кременчужана на шістдесят днів триматимуть під вартою з можливістю внесення застави шістдесят тисяч п'ятсот шістдесят гривень. У суді підозрюваний визнав свою провину, в інтерв'ю Суспільному попросив не показувати його обличчя та не називати прізвище.
Я почула, як та жінка хвасталася случайно, як вона ось я, типа, получу сімдесят тисяч, там багато грошей за ту дитину, вона мені там нафіг не нужна. Коли вона оце пішла, я побачила, що дитина в такій одежді, і вона така, блін, ну от, спала.
Ну, така, блін, вона хвасталась, мені так стало її жалко, от не знаю, що це, це мене і перемкнуло, що мені завжди так хотілося, була така мечта мати маленьку дитину, доглядати за нею, дати їй все. Мене перемкнуло отут один раз всього лиш. Я жалію.
Перебуватиме чоловік під вартою до чотирнадцятого вересня, у випадку, якщо не внесе заставу. Якщо провину його доведуть, викрадачу немовляти загрожує п'ять років позбавлення волі. І до інших подій минулої доби. вісімнадцятого липня по вулиці Київській у квартирі було виявлено тіло власника помешкання. Повідомлення про смерть надійшло до поліцейських від родичів померлого. Причини наразі встановлюються. Цього ж дня в Горішніх Плавнях з вікна лікарні випав чоловік. Встановлено, що загиблим є мешканець Козельщини тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року народження. Його тіло направлено на судово-медичну експертизу для встановлення причин смерті. Цього ж дня у селі Піщаному чоловік тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року народження впав з драбини і помер. І у Новій Знам'янці односельчани посеред вулиці знайшли мертвим чоловіка тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року народження. На місці працювала слідчо-оперативна група. Наразі тіло також знаходиться на експертизі. Вистачало роботи минулої доби і рятувальникам. Зокрема, вчора о тринадцятій годині в селі Павлики Козельщинської сільської громади вогнем було знищено суху рослинність площею один гектар. Під вечір близько дев'ятнадцятої зайнялася суха рослинність на відкритій території у селі Заїчинці Семенівської громади. Близько другої ночі по вулиці Молодіжній сталася пожежа у багатоквартирному житловому будинку.
На місце виклику негайно було направлено три відділення чотирнадцять Д П Р Ч та одне відділення шістнадцять Д П Р Ч. По прибуттю на місце вогнеборці встановили, що вогнем охоплено балкон та кімнату квартири четвертого поверху п'ятиповерхового житлового будинку та відразу подали два стволи типу «Протек» на гасіння пожежі. Пожежу о третій годині п'ятдесят дев'ять хвилин було ліквідовано. Внаслідок пожежі знищено побутова техніка, домашнє майно, міжкімнатні двері, вікно, шпалери та пошкоджено, закопчено стіни та стелю квартири на площі сорок п'ять метрів квадратних. Внаслідок пожежі травмованих чи загиблих не зафіксовано.
Причини займання та наслідки наразі встановлюються. Анна Мащенко, Кременчуцькі новини.
Маріуполь – місто, яке з перших днів повномасштабного вторгнення було взято в кільце блокади. Тисячі мешканців були вимушені евакуюватися з рідного краю під постійними обстрілами. Багато з них знайшли нову домівку у Кременчуці. Сьогодні у нашому місті відкрився центр підтримки вимушених переселенців «Я Маріуполь».
Приємно бачити сьогодні поєднання символів Маріуполя і Кременчука на центрі ям Маріуполь в Кременчуці. І ми всі зараз маємо згуртуватися і працювати на нашу перемогу, підтримувати наших нових кременчужан, наших маріупольців, представників інших громад, Костянтинівки, інших міст. Хтось з них приїхав сюди працювати з родиною, хтось як тимчасове місце, хтось організував роботу, як кілька військових адміністрацій працюють в місті Кременчуці і надають всі послуги.
Перший центр «Я Маріуполь» в Україні був відкритий навесні дві тисячі двадцять другого року у Дніпрі. Зараз мережа налічує двадцять вісім центрів у дев'ятнадцяти містах України.
Ми сформували плани швидкого нашого повернення, план швидких дій, Робили це спільно з Європейським банком реконструкції та розвитку і потужною такою аудиторською компанією PricewaterhouseCoopers. Ці плани завершуються саме зараз, десь в вересні місяці. Це така щільна, дуже важлива робота. Це дає нам впевнене розуміння, що ми маємо зробити першими кроками перші три місяці, наприклад, або перші півроку. Тобто ми не, не чекаємо, коли це відбудеться, ми формуємо своє розуміння, як ми будемо це робити. Тому це дуже важливо. Дуже важливо так само спиратися на громаду, яку ми хочемо зберегти.
У Кременчуцькому центрі «Я Маріуполь» вимушеним переселенцям надаватимуть гуманітарну, психологічну, юридичну та медичну підтримку, допомогу з працевлаштування, а також надаватимуть адміністративні послуги. Особлива увага супроводу ветеранів та їхніх родин.
Головна мета наших центрів – це єднання нашої громади, це допомога кожному маріупольцю за усіма питаннями і місце сили для наших маріупольців. Вони можуть звернутися до нашого центру, до любого фахівця, до мене особисто за любим питанням, і я, ми їх вирішимо.
Міський голова Віталій Малецький зазначив, що Кременчук завжди буде підтримувати маріупольців та надасть кожному максимальну підтримку і допомогу.
Ми віримо і впевнені в тому, що Маріуполь знову буде українським. Впевнений, що вся ця співпраця довоєнна, а особливо та, яка почалася після повномасштабного вторгнення, вона дасть результати в майбутньому, дасть синергію. Всі ті проекти, які реалізовані будуть в Маріуполі, вони допоможуть розвиватися і Кременчуку. Тому ми вас приймаємо до себе тимчасово, але гостинно.
Центр «Я Маріуполь» розташований за адресою вулиці Небесної Сотні, тридцять А. Марія Бердаєва, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
дев'ятнадцятого липня у Кременчуцькому храмі преподобного Серафима Саровського відбулося урочисте богослужіння на честь дня народження святого, ім'ям якого названо святиню.
В календарі Православної церкви України ми продовжуємо шанувати преподобного Серафима Саровського, тому що ці святі були громадянами неба. Преподобний Серафим Саровський, він завжди вітав, кого зустрічав: «Христос воскрес, радість моя». Так? Це, це ознака тої любові, що для нього зустріч з людиною – це радість. І для нього завжди його серце радіє, бо воно завжди з Христом.
Нагадаємо, що релігійна громада цього храму перша у Кременчуці перейшла у підпорядкування Православної церкви України.
Хочу подякувати громаді цього храму за те правильне рішення, яке вони свого часу прийняли і долучилися до справжньої української автокефальної православної церкви. І це є прикладом для інших храмів, тому що я знаю, що у вас тут є ще багато інших храмів, які сьогодні не належать до Православної церкви України. Але це робота Важка, це робота тривала. Поступово все відбудеться.
І справді, все більше і більше храмів стають на бік справжньої православної церкви України. Однак московська єресь робить усе, аби цьому запобігти.
Керівництво церкви Московського патріархату, вища ієрархія, вона стримує священників, священники, в свою чергу, людей. Рушійною силою цих процесів є самі люди, вони хочуть переходів, звертаються постійно до нас з сіл, з містечок. Нещодавно був перехід такого містечка Шишаки, не без перешкод, не без конфліктних якихось ситуацій, але переважна більшість людей хоче цього переходу, і тому зрозуміло, що чинити перешкоди дуже складно.
Також досі залишається відкритим питання стосовно Київської лаври, яка є символом віри в Україні і де досі перебувають представники Московського патріархату.
Ми надіялися на те, що якась певна кількість ченців Московського патріархату долучиться до Православної церкви України. Але на сьогоднішній день вони стоять поки що на своєму і невелика частина, але продовжують проживати на території Києво-Печерської лаври. Звичайно, ми не хочемо нікого силою звідти викидати, виганяти і тому подібне. Сподіваємося, що це питання буде вирішене у нормальній людській, моральній площині.
Однак у лаврі є й монахи Православної церкви України на чолі з намісником єпископом Авраамієм. Тож боротьба за добро і справедливість триває, і добре, що керівництво Православної церкви України опікується усіма істинно віруючими громадами та навертає у віру нові.
Я в Кременчузі вперше завдяки владиці Федору, завдяки запрошенню отця Феодосія, настоятеля цього прекрасного храму. Сподіваюся, що сьогодні в мене буде така можливість ще поїхати в центр. Владика хоче показати кафедральний собор, який тут у Кременчузі, і я думаю, зможу ознайомитися з тим, що тут у вас є. Чув, що місто дуже красиве, прекрасне, ну і сподіваюся, що буде така ще в мене можливість неодноразово сюди приїхати.
Зараз кожен з парафіян може своїм власним прикладом і власним християнським життям навернути до справжньої української церкви тих людей, які сьогодні ще знаходяться в духовній омані Московського патріархату. Адже це також є запорукою майбутнього України. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.